Вітаю вас, малята! Ну що, ви знову у мене в гостях, і ми розпочинаємо заняття з веселих, з веселої руханки «Золотава осінь».
Осінь в гості завітала, туп, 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 діток дощиком поляла, хлюп, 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 листя з дерева летить, шух, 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 вітерець в гаю кричить, у. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Осінь з дощиком співає, кап, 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 урожай вона збирає, ось так, так. Осінь з дітками танцює, тра-та-та, тра-та-та, осінь фарбами малює, красота. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золотава осінь, ми тебе у гості просим. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Ти осінь, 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 не барися, з дітками повеселися.
Молодці, малята! На сьогоднішньому занятті ми з вами повторимо ходьбу змійкою між предметами. Ось у мене вже стоять пляшки, вони наполовину з водою, щоби не падали, бо я на вулиці. Ви можете виставити дитині пусті пляшки. І так, ручки на поясі, спинка наша рівненька, розкриваємо плечики і гарненько проходимо між нашими перешкодами, не пропускаючи. Так.
Якщо дитині важко самій проходити, будь ласка, допоможіть їй. Ось таким чином виконайте десять разів. Ну і наступна наша вправа – це прокочування м'яча у ворота. Наші ворота виконують пляшки з водою. Ось. Ми будемо в кожні ворота прокочувати і намагатися не зачепити пляшку, щоб вона не впала. Приготувалися двома ручками. Добренько. Штовхаємо м'яч, присіли і оп! Переходимо до наступних воріт. Так само. Так. Воротики стоять десь на дистанції метр або десь вісімдесят сантиметрів. Якщо дитині важко, то можете зробити їх ширше. Якщо навпаки дуже легко, зробіть їх вужче. Наостанок зіграємо з вами в рухливу гру «Поїзд». Візьму, візьміть яку-небудь торбинку або лукошка, ми з вами на поїзді відправляємося у ліс, будемо збирати листочки, грибочки, ягідки. Ну що ж, приготувалися, сідаємо з вами у потяг. Ще забула сказати, що коли я скажу «зупинка лісова», ви виходите з поїзда і збираєте те, що ви там побачите у лісі. Коли я скажу на місця, знову сідаємо у вагончик поїзда і їдемо. Ну що ж, сіли, зайняли свої місця у поїзді, приготувалися, поїхали. Ту-ту! Зупинка лісова. Ой, що ж тут у нас у лісі? Збираємо листочки, грибочки. Так, ще як гарно. Ось так. На місця. Біжимо в вагончик, сідаємо. Чух, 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 чух.
Ту-ту! Прискорює наш поїзд хід. Ту-ту! Зупинка лісова. Відпочиваємо, збираємо. Так, до кошика. Ой, які у нас гарні грибочечки. Ось які повиростали. На місця. Повертаємось. Ту-ту, прискорюємось. Ту-ту. Зупинка лісова. Так. Що тут ще грибочки навіть є? Ух, як гарно. Ще один красунчик. Ну що ж, дітки, на місця їдемо додому. Ту-ту. Ту-ту. Ось ми з вами і приїхали додому. Сподіваюсь, що вам сподобалось наше заняття. Пока-пока!